Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало відкачати весняний мед. Це що і ми робимо. Ось маленький кущ сніжноягодника, і на ньому бджолки гудуть. Один із перспективних медоносів, який легко розмножується і медоносив в будь-яку погоду. Ми продовжуємо відкачувати мед. Звичайно, зараз у нас такий, як наче безвзятковий період створився, є трошки злодійки. Але зараз, відкачуючи один вулик, і я хочу дати відповідь підписнику, який просив мене дати відповідь на такі питання. Він задав питання, і навіть якщо одна людина дає питання, я з повагою до неї постараюся їй дати відповідь. Чи задовольнити її, чи ні, ну, я буду старатися. Було таке питання, що за порода тут і як я взяв, що мед садів. Зараз постараюся розказати. Тут порода українська степова від Єгошина, брав у нього острівну і виводив дочок. Сім'я йшла в зиму на 8 рамках, на 8 вона й вийшла. І коли дійшло вона до 12 рамок, це вулик на 16 рамок, я не розширав, зразу кинув магазин. А потім уже, коли вони освоїли магазин, я підняв магазин і кинув там вощинку. В чому суть? Якщо будемо живі, здорові, я покажу, що на другий рік, що можна, де є магазини, з будь-якої сім'ї взяти мед садів. Ну, небагато, ну, в крайнім 2-3 з магазина, магазинних рамки це реально будь в яку пору, будь-який рік. Ну, відкриваємо, дивимося, що вона нам тут принесла. О, сам принесла вощинку Біворд. Все, і так. Тут до дощів був повний магазин. Можливо, вони вже щось їли, з'їли. Повна рамочка, але не запечатана. Вони вже, мабуть, з'їли і ще раз занесли. Є, хорошо. Так. Дивимося, є. Зараз ми передивимося, а потім ми собі будемо. Так. Ще дівчатка, бо вони трошки сьогодні агресивні. Є.
Ай. Матка вкрадається в магазини і за час дощів трошки під'їли низ. О, це взагалі хороша роздута. Оце такі мають бути рамочки. Во, отлично. А ну, це накриємо, щоб не дуже бушували. Тоже залито. І ще просили, о, матка вкралася і цілу рамку засіяла. Я рахую, що це нічого страшного. Я раніше використовував решітки, тепер не використовую їх. Дуже рідко. Є там пару вуликів, де я поклав решітки. Так. І дивимося крайні. Теж. І крайня. 16 рамок, одна з розплодом. В середньому 15 рамок, 15 кілограм є. Все. Тут в мене система вуликів 2 дадан і один магазин. І щоб взяти мед з садів, я не розшираю перше, а потім цей корпусом, а потім ставлю магазин. Навпаки, ставлю, навіть якщо гніздо не повне, я 8-7 рамок, я ставлю зверху магазин. А потім добиваю вже, коли бджоли освоюють корпус, тоді розшираю вже у корпусі. Тобто, коли бджоли освоюють магазин, тоді я вже розшираю корпус. І так можна взяти мед будь-який. В магазин вони швидше заносять. Ось зараз приклад ще вам. Половина запечатали, а половина не запечатали. Красота.
І ще просили показати, як я качаю мед і як він тече. Для чого? Кому це цікаво, але якщо цікаво, мені показати не важко. Зараз усе відберемо, трішки відкачаємо, щоб було в медогонці щось, і покажемо, як він тече. От вам сім'я. Даже при любому взятку вона принесла магазинчик. Магазинчик вже є. Ну, тут у нас місцева, трьохрічна, а не донесли. Трьохрічна маточка тут у нас. І крайню не донесли. Давайте глянемо, що вона нам в гнізді, чи є що в гнізді. Вощинку відстроїли і трошки почали заливати. А ну, подивимося, крайня. О, крайню можна навіть і відкачати. Крайня непогана. Зараз подивимося ще пару рамочок. Скоріше всього, сюди ми лізти не будемо, вже будемо лізти, коли перед соняхом. Ось заливається. Маточка сіє. Скрізь розплід. Все, сюди не стоїть. Чому? Бо зараз в случаї чого жари, може бути все. І якщо відкачаємо все повністю, тоді буде проблеми в сім'ї, якщо все може бути. Все, ми тут навіть є пару рамок можна відкачати, але ми їх качати не будемо. Хай вони собі отак і стоять. Відкачаємо тільки магазинчик. Все, дівчатка. Відбираючи рамки, не втримався показати от такий шедевр української степової, як сіє від брусочка до брусочка. 98 лінія від Олександра Кривченка. Просто, просто бомба. Вона принесла майже два магазинчики. Це ми від неї відібрали. Звичайно, вони не повні такі аж, але ось так у нас тече медочок. Темний він. Темний, бо це весняний. Кому потрібно такий медочок, телефонуйте 068 732 7567. Електричка поїхала за медом. Ось так ми і качаємо. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих всім благословінь. До побачення.